Вітаю вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз будемо говорити в тому числі про перемовини, про зміну контекстів, про зміну заяв, про зміну планів. Доєдную до розмови мого гостя. Це Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Він на прямому зв'язку. Я вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня, пане Микита, вітаю.
Про Кіта Келлога. Пропоную почати з нього, оскільки тут Reuters пише, що змушений відкласти свій візит, причин не сказав, ну, не оголошено, що за причина була, але тим не менш до 20 січня не приїде, скоріш за все, зустріч буде у лютому. Я вже читаю аналітику, і яка з'являється потихеньку, де вказують, зокрема, на те, що змінюється просто контекст, немає певних зелених сигналів там від України стосовно, наприклад, відмови від членства в НАТО в обмін на гарантії, немає готовності у Росії, немає поля для маневру і швидких рішень, а тому не треба і швидких візитів. Чи так це, на вашу думку? Чи в чому причина?
Ну, знаєте, напевно, дуже дивно, що Україна не відмовляється від свого права на існування і свого права існувати в безпеці і бути частиною цивілізованого, а не руського миру. І, звичайно, що навряд це є якимось аргументом. І зрозуміло, що зараз немає передумов для будь-яких перемов ані з українського боку, ані з російського, ані з, ну, фактично, позиції наших західних партнерів. Ми про це можемо поговорити, що і я кажу не про риторику, не про те, що росіяни кажуть, що всі цілі спеціальної воєнної операції мають бути виконані. У них є ресурси, і, власне, і людські, і матеріальні, і інші, і вони вважають, що вони можуть доламати Україну. Ну і, звичайно, хочуть зафіксувати набагато більше, ніж вони захопили за ці останні кілька років. З української точки зору абсолютно все зрозуміло. Ми воюємо за виживання, а це геноцидальна війна. І, звичайно, що ми не готові йти на так звані поступки ради того, щоб нас вбивали пізніше, оскільки ми точно, нам ніхто, точніше, поки що не надає ті гарантії безпеки, які нам були би потрібні, навіть для такого дуже важкого і неприємного так званого компромісу, якщо ми відмовляємося від частини власних територій. Я кажу де юре, так це абсолютно ніхто це не може зробити, не Зеленський, ні будь-який інший президент. По факту, да. І, тобто тут нема про що казати.
І те саме, поки американці не почали застосовувати свої ресурси, щоб примусити Путіна одуматися і зрозуміти, що далі він не досягне жодних своїх цілей, і тоді йому треба сідати за стіл перемовин. Поки цього не відбудеться, то і не буде перемовин. Взагалі, чесно кажучи, і дивно, що пан Келлог збирався, чи кажуть, що збирався відвідати Україну до того, як його бос Дональд Трамп буде інаугурованим президентом Сполучених Штатів. Звичайно, зрозуміло, він виграв ці вибори. Зрозуміло, що така позиція, як спецпредставник по Україні або радник з питань національної безпеки, це гарантовано ті люди, які будуть в команді Трампа. Це не те саме, наприклад, як Марко Рубіо, який можливо, скоріше за все, буде державним секретарем, але в будь-якому випадку йому прийдеться пройти через сенатські слухання і підтвердження. Тобто ці дві посади, радник з питань національної безпеки і спецпредставник, це прерогатива президента, він може призначити будь-кого, не з ким не, ну, фактично не погоджуючи це. І, власне, в традиції американській є ще такий закон Логана, який не дозволяє будь-яким посадовцям чи американцям в цілому вступати в перемовини з іноземними урядами щодо зміни позиції Сполучених Штатів, якщо вони на те не мають, ну, фактично мандату. І зрозуміло, що зараз ще перебуває адміністрація Джозефа Байдена, його команда, вони точно не будуть давати мандат прийдешній команді. Тому, чесно кажучи, я навіть і мав сумніви, що такий візит може відбутися. Інше питання – це неофіційні зустрічі, як, наприклад, у президента Зеленського було, коли він був в Сполучених Штатах, і він тоді зустрівся з щойно обраним, да, можна сказати так, президентом Трампом, але це фактично неформальна зустріч, і не можна вважати як частину такої традиційної дипломатії. Так що подивимося, знов-таки, можна багато казати про перемовини, і якщо ми риторично, ми, скажімо так, історію риторики за останні кілька місяців подивимося, і чи розвиток цієї риторики, президент Зеленський поїхав до Сполучених Штатів зі своїм планом перемоги. Це відбулося після доволі успішної контрнаступальної операції на Курському напрямі. І він презентував свої плани там. Про мир він почав казати лише після того, як було зрозуміло, ми дізналися, що Дональд Трамп обраний президентом Сполучених Штатів. А Дональд Трамп, ми знаємо про нього мало, про його план мало, окрім того, що він хотів за 24 години припинити вбивства, як він називає цю війну, ну і, власне, щоб настав мир. Більше жодних параметрів цього плану немає. Ми можемо лише здогадуватися по висловлюваннях його найближчого оточення і того ж самого генерала Келлога, який написав ну, доволі цікавий план, цікаву статтю зі своїм колегою. Було там Майка Помпео план. Ну, звичайно, періодично Маск вкидає якісь там свої квазі фантазії з приводу того, як має завершитися ця війна. Ось тому, в принципі, зміна риторики з перемоги на план, на перемовини, точніше, вона відбулася виключно тому, що змінилася адміністрація в Сполучених Штатах. Але якщо ми кажемо і проаналізуємо, що каже Зеленський, він фактично змінив вивіску, що це перемовини, але не змінив сенс того, що він хотів подати як план перемоги. Він каже, передусім, нам пункт номер один – це гарантії безпеки України. А ми розуміємо, що це може бути виключно членство в НАТО. Інших варіантів реальних у нас немає. У нас Сполучені Штати точно не захочуть бути гарантами, як можна сказати, гаранторами української безпеки, розділяючи всі ризики можливого конфлікту з Російською Федерацією, включаючи ядерний ризик. Тобто це поки що, ну, ми не бачимо такого бажання у Трампа, у американців. І те саме можна сказати про ядерну зброю. Зрозуміло, що це такий проект, який дуже буде нелегкий, якщо Україна вибере його, і буде тиск з боку наших партнерів, бо старе мислення про нерозповсюдження і контроль лише невеличкої кількості держав над ядерною зброєю, він нікуди не дівся. Тобто всі ці ідеї є, і звичайно, що вони не можуть бути реалізованими швидкоруч. І інші є питання, починаючи від технологічних, фінансових до стратегічних, тобто яку модель стримування Російської Федерації слід обрати, враховуючи, що Росія є найбільшою ядерною потугою. Якщо ми кажемо про стратегічне наступальне озброєння, у них така сама кількість, як у американців. А якщо ми кажемо про тактичну ядерну зброю, то у росіян набагато більше, ніж у американців. І, звичайно, що для того, щоб протидіяти, щоб стримувати таку країну, треба, ну, мати доволі потужний арсенал, треба мати тріаду розвинуту, треба мати певну доктрину, яка би враховувала специфіку росіян. Ну, я трохи в бік пішов, але в будь-якому випадку зараз точно вибори не на перепрошую, перемовини не на часі. І, власне, зрозуміло, що ані за 24 години, ані за кілька місяців не можна розв'язати той клубок протиріч, який є між Росією і Україною, між Росією і Європою, між Росією і Сполученими Штатами. Власне, тому поспішати нема куди. І я думаю, що, ну, генерал Келлог дуже добре це розуміє. Він абсолютно, ну, тобто, коли я дізнався, що його призначають на таку посаду, для мене це було певне таке полегшення, бо можна було себе представити якогось звичайного трампіанця без досвіду із безглуздими ідеями в голові.
Келлог є реалістом, він був в Україні після широкомасштабного вторгнення, він є симпатиком України і казав з самого початку, що треба допомагати Україні. З іншого боку, звичайно, як представник команди Трампа, він намагатиметься реалізувати передусім американські інтереси в Європі, і чи співпадатимуть вони з інтересами України і європейців, це інше питання, але подивимося пізніше. В будь-якому випадку ця людина, ну, розуміє складність конфлікту і однозначно буде намагатися знайти таку форму, щоб цей конфлікт було вирішено екологічно, щоб не було після такого так званого рішення, так званих компромісів закладено міну на майбутнє і більший конфлікт, аніж маємо зараз.
Пане Олександре, президент Зеленський під час свого нещодавнього інтерв'ю з подкастером американським Лексом Фрідманом, який має українське коріння, неодноразово і Фрідман, і Зеленський говорили про зустріч з Трампом 25 січня. Якось так розвитку воно не отримало. Чому саме 25 січня? І, в принципі, це інтерв'ю його називають просто максимальними сигналами для республіканців. Сигнали отримані.
Ну, передусім, це, звичайно, для людей, хто базується на фактах і на традиційній дипломатії, політиці, звичайно, що те, що відбулося в ці 3 години розмов, це такий потік свідомості. І Фрідман виявився не готовим абсолютно до так званого інтерв'ю. Він фактично просував якісь свої такі, знаєте, фрагментальні бачення, засновані передусім на російському баченні світу. І, ну, знаєте, найбільш безглузде два запитання у мене було, які він задав Зеленському. Це чи можуть українці простити росіян, ну і фактично сісти там за стіл перемовин. Тут просто, ну, я не знаю, він єврейського походження. От треба було йому задати запитання, от ти міг би простити нацистів, не німців зараз, да, які покаялися. Ну, Зеленський, в принципі, майже так відповів, він каже, будь-яка війна так завершується. І друга річ, що він сказав про гарантії безпеки Російської Федерації. Там теж Зеленський дуже гарно знайшовся, відповів, що війна на нашій території, ми ні на кого не нападали, про які гарантії безпеки йдеться. Тобто я кажу про те, що Фрідман – це такий хлопчик-хайп, який ну, став знаменитим після того, як Маск допоміг йому фактично, скажімо так, з його проєктом. І, ну, і ще наостанок, третій пункт скажу, що жодних з питань, які, чи відповіді, які сказав Зеленський, не знайшли свій розвиток. Бо ви знаєте, от, наприклад, Звичайні журналісти, вони можуть чіплятися за слова, або їм цікаво дізнатися більш глибинну думку, і вони запитують, а чому ви так сказали, там, а от є інші факти і таке інше. Тобто це була така, знаєте, балачки, інакше це інтерв'ю не можна назвати. Ось, але чим воно позитивно? І от ви правильно кажете, що воно спрямовано було на Трампа, трампіанців. Та я б сказав би так, Трампа, Маска і трампіанців. Дійсно так, і це було правильно задумано людьми, хто готував президента. Я впевнений, що вони спілкувалися і певну, ну, якщо не стратегію, такий підхід виробили. Другий момент, Зеленський атакував демократів, не Джозефа Байдена, хоча Джозефа Байдена і його адміністрацію частково за недостатню допомогу Україні перед день вторгнення. І ми знаємо, що тоді адміністрація хиталася, вони і припинили допомогу Україні, намагалися врозумити фюрера руського миру. Потім, коли зрозуміли, що той вирішив все ж таки почати найбільший конфлікт в Європі після Другої світової війни, тоді вони почали нам надавати швидкоруч джавеліни і стінгери, але зрозуміло, що цими озброєннями не можна було зупинити Росію. Ну і плюс, як Зеленський прокритикував адміністрацію цю, сказав, що вони мали би запровадити санкції, а не погрожувати запровадженням санкцій. А решта, в принципі, тобто він не дуже сильна підтримкою, яка була після 24 лютого 22 року надана. Він критикував Меркель і Барака Обами. Абсолютно легітимно, правильно, бо ці дві людини є архітекторами катастрофи в Україні, в Європі, і того, що Росія от знахабніла і вбиває українців, там сирійців вбивала донедавна і таке інше. Це дві людини, які є найбільш винуватими після самого Путіна і його оточення. З приводу 25 січня, ну, Зеленський сказав, це день народження, і він залюбки хотів би зустрітися. Ми знаємо, що Зеленський не отримав запрошення на інаугурацію президента Трампа, але, звичайно, що він хотів би зустрітися якомога швидше, тобто один з перших іноземних лідерів з Трампом, і він, власне, цю лінію і веде. І, власне, тому він так і казав, що він хоче цієї зустрічі, він хоче, йому здається, що через особистий контакт, через якусь, знаєте, як називають, алхімію, він може схилити Трампа на більш приязні до Україні до України позиції, і він також от у Фрідмана сказав свій підхід. Да, що нам не потрібно зустрічатися втрьох з Трампом і Путіним. Нам потрібно зустрітися з Трампом, щоб ми домовилися про спільний підхід, яким чином ми будемо примушувати Путіна зупинити цю війну. І ключовими елементами цього підходу є надання Україні озброєння, це і інша допомога, зрозуміла, а також санкції проти Російської Федерації. Тобто у нього такий підхід, і, звичайно, він хотів би бути в Вашингтоні там, чи то 25 січня, чи в якийсь будь-який день. Зрозуміло, що президент України знайде в своєму графіку будь-який день, який буде зручний для Трампа, щоб зустрітися. Інше питання, чи це буде цікаво Трампу в перші дні після того, як він почне формувати свій кабінет. Зрозуміло, що це буде, хоч незважаючи на більшість в Конгресі, йому потрібно буде певний час. Є проблемні кандидатури того ж самого міністра оборони чи директора національної розвідки, є і інші контроверсивні призначення, які точно будуть навіть республіканці, навіть прихильники Трампа будуть блокувати. Ну і далі йому потрібно буде доволі швидко починати внутрішньополітичні, економічні зміни, про яких він казав під час виборчої кампанії. Ви знаєте, що є традиція американська 100 днів, тобто до 100 днів він має показати певний якийсь прогрес в реалізації своїх завдань, оскільки далі вже потихесеньку оці, точніше, не інерція, а ця енергія перших днів, вона буде завершуватися. Ну і, звичайно, все буде йти до проміжних виборів, де зазвичай діючий президент втрачає частину своїх прихильників або в Палаті представників. Ну, у них що 2 роки відбуваються вибори до Палати представників, і що 2 роки третина Сенату переобирається. Тому він буде сконцентрований на внутрішніх проблемах, і вони будуть надзвичайно контроверсивні. Він хоче депортувати мільйони американців, точніше, ну, людей, які мають прихисток у Сполучених Штатах, чи не мають легального статусу, але їх мільйони, тобто це не просто тисячу нелегалів якось депортувати. І, звичайно, що американська система правова дозволить і цим нелегалам, і дозволить демократам, які їх захищають, через суди блокувати такі рішення. І оце буде найголовніше, скажімо так, моменти. А з зовнішньої політики зрозуміло, що ключові моменти для Трампа є Китай.
а також запровадження тарифів і інших дискримінаційних інструментів проти всіх країн, навіть своїх союзників, для того, щоб отримати позитивний економічний ефект для американців. Тобто це є пріоритетами номер один для Трампа, для його команди, для американців. І, звичайно, що Україна там серед цих ключових пріоритетів не фігурує, тим паче, що Трамп вже сам усвідомив, що за 24 години не можна вирішити, що цей конфлікт, який є між Росією і Україною, він набагато складніший за близькосхідний конфлікт. Тому він готуватиметься до зустрічі з Зеленським там чи займатися українськими справами, але це буде другорядними пріоритетами для Дональда Трампа.
Про Китай. <clears throat> Ентоні Блінкен уже, ну, скоро, як це сказати, держсекретар, який скоро закінчує свою каденцію, в інтерв'ю Financial Times той самий Китай згадував про роль, в тому числі Китаю, по невикористанню Росією ядерної зброї. Каже, допоміг Пекін Путіна переконати відмовитись від цієї ідеї, тому що вона в якийсь момент виросла загроза ця з 5% до 15%, а це для Штатів дуже багато. І Китай підтримав Сполучені Штати і наполягав на тому, щоб такий крок був неприпустимим. В контексті стосунків Штатів, адміністрації Трампа майбутніх з адміністрацією Сі, з Пекіном, наскільки вдасться, якщо ми говоримо все ж таки про вирішення ось цього рівняння війни Росії проти України і як її зупинити, так щоб Росія отримала по горіхам, яка роль у цьому рівнянні Китаю і чи може Китай за допомогою Штатів все ж таки увійти в цю формулу, а не стояти за спиною Путіна, допомагаючи Росії?
Ну, я, чесно кажучи, не хотів би Китай в цій формулі. Я б хотів би Китай, який, побоюючись втрати доступу до західних ринків, європейського, американського, до західних фінансів і технологій, щоб він припинив фактично допомагати Російській Федерації дипломатично, політично, економічно, передусім. Зрозуміло, що без купівлі російських енергоносіїв, без заміщення товарів, ну, і побутових таких, скажімо так, споживчих товарів, да, і найголовніше технологічних товарів, товарів подвійного призначення, високоточних верстатів, які Росія використовує для того, щоб продукувати зброю і вбивати нас. Тобто я хотів би, щоб Китай припинив робити це, а не те, що він сів за стіл перемовин разом з Зеленським, Трампом, європейцями. Знов таки Зеленський казав про те, що він хоче бачити європейців в цьому діалозі з Російською Федерацією, і зрозуміло, бо вони є нашими партнерами. На жаль, поки що не союзники, але вони є нашими партнерами. І слава Богу, що на 10-му році війни європейці втямили, що це не просто суперечності України і Росії щодо там якихось російськомовних регіонів, а що фактично від завершення цієї війни, параметрів завершення цієї війни залежить безпека стратегічна європейців. Тому зрозуміло, що він хоче бачити там європейців. А китайців він не назвав, і абсолютно правильно, бо китайці ідеологічно є нашими ворогами. Вони підтримують російське бачення світу, де Сполучені Штати мають зійти з позиції найвпливовішої країни. Вони хочуть отримати свої сфери впливу, вони хочуть отримати певні призи, які не входять, точніше, входять в суперечність з нормами, принципами міжнародного права і того, як влаштована наша міжнародна система після 45-го і потім після 91-го року. У російському випадку те, що Україна має бути в сфері впливу Російської Федерації, а не лише Україна, що НАТО має перестати існувати як фактор. Китай, звичайно, хоче взяти під контроль Тайвань. Звичайно, він виступає проти будь-яких альянсів Сполучених Штатів зі своїми союзниками західними чи в Індотихоокеанському регіоні, власне, тому вони проти НАТО виступають. І таке інше. Тобто Китай нам не є другом, він може звучати як країна, яка неупереджена і яка, значить, тримається міжнародного права. Китайці повторюють про те, що вони виступають за територіальну цілісність будь-якої держави, але китайці не засудили ані законної анексії Криму в 2014 році і не засудили збройну агресію Російської Федерації в 2022 році, незважаючи на те, що є резолюція 3314, резолюція Генеральної асамблеї ООН, яка визначає, що таке агресія, і фактично Росія по всіх пунктах є країною-агресором. Китай не виявляє бажання цього робити. Я вже не кажу про те, що він допомагає Російській Федерації. Ось, але ахіллесова п'ята Китаю – це економіка. І фактично COVID-19 і драконівські заходи, які були вжиті Сі Цзіньпінем, вони загальмували економіку, а його, скажімо так, більш агресивні дії і риторика по відношенню до своїх сусідів, і не лише до Тайваню, вони підштовхнули європейців і американців, ну, передусім, звичайно, американців, зменшувати свою залежність від Китаю, від, значить, рідкоземельних матеріалів, від певних критичних технологій. Відбувся відтік, шалений відтік прямих іноземних інвестицій західних з Китаю, здебільшого в Індію, там в інші країни.
Зрозуміло для американців, що потрібно відновлювати свій індустріальний потенціал, бо не можна дозволяти, щоб твій ідеологічний супротивник фактично був кузницею в індустріальному плані всього світу, не лише Сполучених Штатів. І плюс, звичайно, ті агресивні дії, які відбувалися ще за часів Обами, я маю на увазі штучні острови в Південно-Китайському морі, періодичні навчання з входженням в, значить, ідентифікаційну зону Тайваню, мається на увазі як повітряну, так і територіальні води. Тобто, ну, я вже не кажу про те, що риторика китайських керівників про те, що до 27-го року вони мають бути готові воєнним шляхом вирішити будь-які питання, мається на увазі Тайвань передусім, і найголовніше стримувати Сполучені Штати і їх союзники в регіоні. Тобто всі ці речі, вони дали ознаки, і, ну, напевно, ще додам те, що не лише уповільнилися темпи економічного розвитку з двозначних цифр зараз на однозначно, але є шалені проблеми з боргом, десь 13, може трохи більше трильйонів – це зовнішній борг, доларів, зрозуміло. 11 трильйонів доларів – це погані борги містечок і регіонів. З цим треба щось робити. Є проблеми з робочою силою, є проблема з ринком нерухомості. Вони набудували цілі міста, які фактично не можна добудувати чи продати, фактично бульбашку створили таку з нерухомості. І тобто їх економіка знаходиться в найгіршому стані. І, власне, тому у американців і європейців, якщо вони діятимуть злагоджено, є всі шанси приборкати Китай, поставити його на місце і примусити його не допомагати Російській Федерації таким чином, як це робить зараз Китай. Китай не може кинути Російську Федерацію. Тут, знаєте, є дилема для китайців. З одного боку, вони не збираються допомагати Росії настільки, скільки б Росія хотіла би. Озброєнням, там, технологіями, боєприпасами, іншими речами. Бо тоді європейці і американці відреагують, вони будуть обмежувати доступ до власних ринків, фінансів і технологій. Це і так відбувається, але в контексті протидії Китаю і, скажімо так, більш м'яко, аніж могло би бути. А з іншого боку, Китай не може кинути Росію, оскільки Росія допомагає руйнувати попередній світовий порядок для того, щоб китайці мали можливість сформувати новий світовий порядок, де для Китаю виділено набагато більше місця. Ну, фактично, китайці бачать світ поділений між Сполученими Штатами і Китаєм, з середніми потугами, такими як Росія, там Індія, які теж мають певні свої права, але не такого порядку, як китайці. Ну, я вже не кажу про інші країни, які мають дослухатися чи виконувати вказівки з інших столиць, столиць цих великих держав. Тобто у них такий світогляд імперський, не дуже сильно відрізняється від російського і таке інше. Ну і, власне, зараз іде от протиборство за формування нового світового порядку. Він не сформується, зрозуміло, за 4 роки Дональда Трампа. 5-10, а може і ще більше років потрібно буде, щоб внормувалося все це. Але в будь-якому випадку Китай зараз знаходиться в слабкій позиції. І у американців, європейців і їх союзників в інших регіонах є можливість тиснути на Китай. Я сподіваюся, що це і відбудеться. Але на перемовинах з Росією я б не хотів би бачити Китай. Я думаю, що цього не хочуть бачити ані американці, ані європейці.
Пане Олександре, спасибі вам за вашу аналітику, за те, що знайшли час доєднатися до розмови. Олександр Хара, це дипломат і директор Центру оборонних стратегій. Він був гостем, да, у моїй віртуальній студії. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.